Отак напередодні виглядав урядовий квартал Парижа. Три вибухи прогриміли біля резиденції прем'єр-міністра в той час, коли Лекорню мав провести зустрічі з представниками партії Макрона після своєї відставки. На фото й відео з місця видно фургон у полум'ї, а служба екстреної допомоги намагаються загасити пожежу. Згодом повідомили, що вогонь був локалізований у фургоні і не поширився на сусідні будівлі. Причина наразі невідома, але, за словами рятувальників, пожежа сталася через механічну несправність обладнання. Ці вибухи не просто сколихнули французький урядовий квартал, а й привернули ще більше уваги до гострої і глибокої політичної кризи у Франції. чотирнадцять годин приблизно стільки пропрацювали міністри уряду Себастьяна Лекорню. А сам Лекорню пропрацював на посаді прем'єр-міністра Франції двадцять вісім днів, що також є рекордно коротким терміном в історії країни. Причина – конфлікт між двома ключовими політичними силами, що формували уряд – макроністами та правими республіканцями. Також це вже третя відставка уряду за останній рік, і шансів, що наступний уряд зможе пропрацювати е, хоча б рік, небагато. Ситуація, що склалася після дострокових виборів у дві тисячі двадцять четвертому, стала для Франції перманентною політичною кризою. А всі спроби президента Еммануеля Макрона знайти з неї вихід виявилися марними. Пороховою діжкою цієї кризи є розділений парламент. Через піднесення популістських та ультраправих партій зараз у, в усій Європі сформувався найбільш роздрібнений парламент в новітній історії Франції. І саме тому країна зіткнулася із політичним глухим кутом, але зараз ситуація сягнула свого апогею, кажуть експерти. Її вже називають одним із найгірших періодів хаосу в історії Франції з часів заснування П'ятої республіки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році.